Як любов починається? Хто мені скаже? Квітка як розпускається? Хто пояснить? Прокидаєшся вранці і хочеться вірити, розбудити природу і кохану, що спить. Всі дороги до неї, стежечки всі до неї. Що б не думав, думками до неї летиш. Ти всім серцем ревнуєш і всім серцем страждаєш, ждеш побачення з нею, хоч на мить, хоч на мить. Золота моя жінко, золота моя муко, я до неба злітав, я тинявся, як мана. Я, цілуючи подумки золоті твої руки, і сміявся і плакав, як дитина мала. Ти проходила мимо золотою ходою, зачепила крилом золотим, а затим сіру землю зробила мені золотою. Вже і небо над нею стає золотим. Ти прийшла і пішла, та ще довго тремтіла золота твоя тінь на моєму житті. В небі серця мого, мов зоря пролетіла і лишила на серці сліди золоті. Золота моя птахо, золота моя осене, так ніхто ще не міг золотити мені. Скільки часу минуло, а я ще й досі, мов листок на твоєму золотому вогні.